Вітаю на уроці Fusion. Сьогодні ми роздивимося режими виділення об'єкта та функцію Break. Let's go! Створюємо об'єкт який-небудь. Create, циліндр, наприклад. Так, давайте зробимо 15. Окей. Висоту нехай буде 40. Неважливо взагалі. Так, робимо Create, Pattern, Circular Pattern. А, це ж потрібно тоді створити якусь направляючу. Давайте просто Rectangular Pattern. Axis прямо якусь зробимо. Так, давайте зробимо 5. Окей, і тут 5. Зробимо якось ось так. І ось так. Окей. Так, ми бачимо, що у нас тут багато об'єктів. І нам потрібно їх виділити якось. У нас є два режими виділення. Спочатку ось такий. Це ми затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо, вибираючи наш об'єкт. Ми бачимо, що коли я навожу на наш об'єкт наполовину, відпускаю клавішу, в нас нічого не виходить. Він не виділяється. Робимо те саме, але тепер виділяємо наш об'єкт вже повністю. Бачимо, що незважаючи на те, що я зайшов трошки на нижні об'єкти, в мене виділились тільки в першому ряду. Це було зліва направо виділення лівою клавішою миші. Тепер робимо те саме. Щоб зняти виділення, ми просто в пустому місці клацаємо. А тепер зробимо те саме, тільки лівою клавішою затискаємо і ведемо не зліва направо, а справа наліво. І ми бачимо, що в нас тепер жовте напівпрозоре виділення з пунктирною лінією. Ми вибираємо частину нашого об'єкта і відпускаємо клавішу миші. Ми бачимо, що ми навели лише на частину нашого об'єкта, і вони все одно виділились. Якщо я зроблю ось так, в мене буде виділений перший ряд. Якщо я зроблю ось так, то в мене виділяться перший і другий ряд. Тобто Виділення, котре йде справа наліво, воно все, що попадає в його радіус, навіть трошки, воно його виділяє. Виділяє всі об'єкти. Все, що попадає зліва направо, то все, що попадає усередину, то виділиться. Все, що попадає в зону, але не повністю, воно не виділиться. Добре, це ми розібрали. Сподіваюсь, це зрозуміло. Іноді потрібно вибрати якісь об'єкти поруч стоячі. Добре, створимо скетч. Будемо роздивлятись тепер функцію Break. Робимо Circle. Так, робимо лінію. Окей. Так, і тепер дивимось. Наводимо на нашу лінію мишку і бачимо, що в нас лінія повністю виділяється. Це означає, що в нас зараз лінія цільна. Але я хочу, наприклад, розрізати цю лінію ось тут, посередині, ну, в цьому перехресті між колом і лінією. І потім з лінією щось зробити, там вниз опустити чи ще щось. Теоретично можна було б, наприклад, зробити trim, вирізати цю лінію, створити нову лінію, потягнути сюди, від точки до точки. Да, це можливо зробити, але це буде довго. Ну, трошки довше, ніж через функцію Break. Ми заходимо в Modify, вибираємо функцію Break і натискаємо на оцю лінію. Ми бачили, що тут при наведенні в нас з'являється на перехресті такий хрестик червоний. Це означає, що воно розріже по перехрестю. Тепер натискаємо Escape, і ми бачимо, що ми навели на нашу лінію, і вона в нас окремо вже виділяється. Ця виділяється повністю до кінця, а ця виділяється від точки до точки. Тепер ми можемо цю лінію, наприклад, ось так зробити. Чудово. В той самий момент ми тут нічого не розрізали, і наша лінія залишилась цільною. Добре. Вернемось назад. Ctrl-Z.
Знову у нас цільна лінія. І тепер ми можемо зробити те саме, але тільки, щоб це було з обох сторін. Переходимо в Modify, Break, і ви, мабуть, вже здогадались, як це зробити. Просто наводимо на центральну лінію. Ми бачимо з обох сторін хрестики, натискаємо Escape, і ми бачимо, що тут у нас вже наші лінії роз'єднались. Вони вже окремі, можна сказати. Тобто вони не окремі, вони розрізані. От ось у цьому місці. Ну, це все, що я хотів сьогодні показати. Це дуже потрібна функція. Часто її користуюсь, тому і просто забув раніше зняти про неї. Але тепер ви будете вже знати про неї. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному відео.